Лінкольн поранений. Підрозділи один і три зайняти позицію на шосе вісімнадцята миля на захід від автостради вісімдесят п'ять і використовувати частоти шерифа графства Лінкольн.
Прийом підтверджую, ми за п'ять хвилин на південь прямуємо до перехрестя.
Диспетчер, підрозділи один і три прибули на десять дев'яносто сім. Код сто.
Шосе вісімнадцять, перехрестя з автострадою. Чекаємо на вказівки. Схоже, вони переслідують тих ідіотів по всіх сільських дорогах. Може, ми з ними потрапимо у найбожевільніші поліцейські переслідування, як гадаєте? Гадаю, Леоне, що тобі потрібно залишатися зібраним, упевнитись, що зброя заряджена, а запобіжник знято.
А на шоу було б непогано потрапити.
Твою ж мать!
Зброя! Зброя!
Зброю на землю!
Ріку!
Я у нормі!
Побачив, як у тебе поцілили, і до біса злякався.
Я теж. Сучий син мене підстрелив. Можеш повірити?
Дістанемо тобі новий жилет.
Ага. Шейн, не розповідай Лорі, що сталося. Ніколи. Тобі зрозуміло?
Ріку! Ріку! Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Він поранений. Ріку! Викликай сюди швидку, скажи, що офіцера поранено, негайно! Ріку, подивися на мене. Ріку, залишайся зі мною, чуєш? Залишайся зі мною, чуєш? Чуєш мене? Залишайся зі мною. Агов, приятелю.
We're still here.
Ми ще тут.
We're still hanging in.
Досі тримаємось.
I'm sorry, man.
Пробач мені, друже.
This ain't crap.
Я про те лайно, яке ти бачиш щоразу, як я приходжу. Усі на мене насіли, хотіли, щоб я тобі квіти приніс.
Everybody pitching down. They said
Вони передають найкращі побажання, і вони сподіваються, що ти скоро повернешся.
they hope you come back real soon. <laughs> Linda
Лінда і Діана з диспетчерської самі назбирали букет. Але ти вже сам зрозумів. Я просто поставлю на столик.
I'm just gonna set these okay?